Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої петельки. Сьогодні, дівчатки, у мене буде таке експериментальне відео. Чому експериментальне? Зараз я все розкажу. Я приймаю участь в нашому спільнику. Дівчатка, такі дівчатка, спільник уже закінчується. У нас залишилися лічені дні до кінця спільника. І в мене готова вже одна номінація, точно готова, другу номінацію я вже дов'язую. Тобто я зараз сяду, там буквально залишилось мені часика на два <clears throat> і дов'яжу. А хочеться мені прийняти участь і в третій. В третій номінації "Сам собі дизайнер". Чого хочеться? Замовляла я пряжу, замовляла я собі під проекти, але по часу я бачу, ну, я не встигаю. <clears throat> Тому я думала зовсім там не приймати участь. Але така стала ситуація, як завжди, я замовила собі пряжу, от таку бабінну пряжу, і замовила із сайту. Як ви самі розумієте, я вже говорила, коли відповідала на відповіді, я всю пряжу беру з інтернету, тому ні потрогать, ні понюхать, як то кажуть, я її не мала змоги. І на вигляд вона така була малинова, вона ось гарна. Зараз я вам покажу її склад. Дівчатка, може, хто розбирається, будь ласка. Ага, я не знаю. Зовсім не видно. Ну, я попробую сфотографувати, вставити, який там склад, але до чого я веду? Брала я, це була упаковка зимової пряжі, так як ми завжди беремо з дівчатами, своїми подругами. Ми беремо упаковку пряжі, потім ми ту пряжу зразу ми розподіляємо кольори, в кого який. Потім ми ділимо, ну, по кольорах. А тоді вже ми дивимося по вазі, ділимо гроші, ну, так як завжди, як, мабуть, всі так роблять. І коли до мене прийшла ця моя бабінка, на вигляд вона, ви ж бачите, але вона трошечки не така яскрава, як у відео. Я дуже в захваті була <clears throat> від кольору. Тим паче, що я дуже люблю отакі, знаєте, переходи, як оце товще, тонше. Ну, мені подобаються отакі всякі пряжі, я не знаю, мені дуже подобається. І це була в мене намір зв'язати щось своїй дитині. Але, дівчатки, коли я зв'язала зразок, на жаль, я зразок забулася вам взяти, десь він лежить в тій кімнаті, не хочу йти. Коли я зв'язала зразок, ну, хімія з хімії. Він мало того, що, ну, майже пуху ніякого нема, він дуже розтягся в довжину. І він так в руках, ну, от дивіться, як пряжа зараз скрипить. Він отак в руках рипить, як, не знаю, як що, як сніг на морозі. Я ще раз повторюся, попробую вам засняти фото, зробити, поставити на екран, яка це пряжа. Але я не знаю, я не розуміюся, натурал, щось натурал, а далі непонятно, що натурала.
Ну, в общем, і що я вирішила? Крутила я крутила і вирішила я зв'язати з цієї пряжі, дівчатка, собі декоративну на диван подушечку. Але не просто подушечку, а подушечку у вигляді рози. Я не знаю, як у мене це вийде. Я надіюся, що я її зв'яжу за 2 дня. Ну, сьогодні я знімаю вам п'ятниця, в мене сьогодні вечір. Я надіюся, що я вам її зв'яжу за суботу, за неділю. Тому, якщо це відео вийде <clears throat> на канал, значить, вона в мене вийшла, значить, в мене вона вийшла. Я в одному відео оце зараз вступ вам знімаю, потім покажу, що виходить і чи вона в мене вийшла. Ну, якщо ж не вийде, понятне діло, відео не буде. Це так уже думки вслух. Так от, <clears throat> хочу я попробувати зв'язати подушечку. Я собі вже з інтернету натягала схеми, як рози в'язати, знаєте, там, ну не буду я показувати, тому що, як правило, я ці схеми скріншочу чи чу, в общем, зрозуміло, не знаю, як правильно сказати. А потім собі те, що мені потрібно, розпечатаю. То показувати я не буду, але коли я наберу цю всю смужку таку для трояндочки, я вам тоді підключуся, покажу. Ну, це в мене буде такий експеримент. Получиться, значить, відео цьому буде. І ще третю номінацію я закрию. Але для себе я хочу зробити експеримент. Получиться в мене, вийде в мене в'язана трояндочка, подушка у вигляді в'язаної трояндочки чи ні. Зараз будемо дивитися.
Так, дівчатки, <clears throat> уже дуже пізно вечір. Така ковбаска в мене получилася. Знімаю вручну, бо зараз уже спать буду лягати. Зараз покажу, що вийшло, а завтра ліпитиму докупи. Так що така ковбаска. Взяла я схему <clears throat> розочки таку, знаєте, маленькі, що цвіточки, ці квіточки в'яжуть. Збільшила дуже багато разів, навіть не знаю скільки. І оце зв'язала отаке. А завтра вже його буду кладати, трояндочкою складати. Не знаю, подивлюся, що вийде, вже так заморилася. Це сиділа цілий вечір, я його крючком, до речі, в'язала крючком, крючок 4, четвіркою, так. Оце таке в мене вийшло. Ну, результат уже, дівчатка, покажу, коли складу докупи. Бо вже перша година ночі. Піду я спать. Як дасть Бог завтра вийде, завтра я вам його покажу.
Так, і от такий результат у мене получився. Така в мене, дівчатки, подушечка. Я ту ковбаску, що я вам показувала, скрутила такою трояндочкою і ззаді шила. Але тут її не видно, тому що я окремо зв'язала ще отакий круг.
гачком і прив'язала її до троянди. Отут вгорі я залишила містечко, бачите, таке, і залишила я тут ниточку, ниточка у мене ще є, тому що я хочу сюди ще наповнювач засунути, щоб воно така подушечка була, а тоді оцим всім зашить. Поки що це без наповнювача. І думала, думала, яку серединку зробити, але не придумала нічого, була в мене така брошечка, вирішила сюди брошечку вставити. Нема в мене, дівчатка, такої брошечки, щоб під колір рожевий або білий. Ну, хай поки буде зелененька, а тоді колись щось куплю, я поміняю. До речі, брошку цю я брала на джумі, колись за боли. Насобиралося в мене боли, я її виписала собі за боли. От хочу показати, дивіться, оце перший варіант. Ой, зачепилася. Перший варіант, який я в'язала також по схемі. Боже, сміття набралося. Також по схемі я казала, що я схему взяла з інтернету, але схему маленької квіточки не можу вам показати, тому що воно з інтернету, щоб не забанили. І коли я зв'язала оце отако, то я побачила, що це, ну, дуже маленьке, воно ж також, що це повинно бути було такою трояндочкою. Отак воно скручуватися повинно було, бачите? Така трояндочка. Але, ну, трояндочка то трояндочка, але ж вона, бачите, дуже маленька. Вона мені не підходила, тому я її не розпускала, просто залишила цю трояндочку в стороні. А тоді взяла почти таке саме, але набагато раз, я вже казала, збільшила. І оце в мене вийшла така здорова була ковбаска. Даже не ковбаска, а як така спіралька. Я її оце так скрутила по колу, бачите, отак вона скручена. І, до речі, зшивала я її голочкою. Тут голочкою з ниткою я зшивала, тому що, ну як ти зв'яжеш? Зшивалася, як зшивалася, як пристібала, тільки кожен шар, бачите, ну, так ось, на трошечки дальше. Кожен шар пришивався трошечки дальше, щоб воно лягало такою подушечкою. Тому тут було не дуже гарно, не знаю, ну, таке не дуже гарне. То я вирішила ще зв'язати отаке коло, пришити, і тут естетично гарненько буде виглядати. І хоч ви його запхаєте сюди наповнювачем, воно нічого не буде ніде діватися. Можна його прати і в машинки, і скрізь. Так що, дівчатка, отака в мене трояндочка вийшла. Це ще не попрата, це тільки-тільки я її доробила.
Не знаю, судіть вам, гарна, не гарна, але такий декор для мого будинку. Трояндочка на диванчик або на крісло, ну, куди підійде. Схотілося щось мені. Я вже казала, ниточка так дуже вона хімічна, нікуди вона мені не підійшла. А на отаке я придумала. Так, це вже, дівчатка, остання номінація у нашому проєкті «Такі дівчатка, такі дівчатка». Вона вже закінчилася. Не знаю, мабуть, я сьогодні виставлю відео, завтра вже у нас буде в чаті голосовка. Хочу сказати, дуже приємно було приймати участь в такому проєкті. Дійсно, для дівчаток в'язали, трошечки відволіклися, але починаються наші знову будні, починається в'язання для ЗСУ. Ну, нічого, то будуть інші відео. А поки що на цьому все. Дякую, що були зі мною, що мене дивитесь, за підписки. Переможної вам, нам всім весни. Ми переможемо, все в нас буде добре. У нас вже є все добре, ми вже перемагаємо. Зустрінемося.